Вітаю, друзі, п'ятнадцяте вересня. Чорна зима України. Енергетичний колапс, на жаль, стає реальністю. Давайте розглянемо фактори наближення кризи, енергетичної кризи, які ми вже наразі спостерігаємо. Отже, ТЦКшники продовжують масово забирати людей на фронт, через що житлово-комунальне господарство, енергетика та водопостачання відчувають абсолютний кадровий голос. голод. Зараз е, така виникає ситуація, що інколи сантехніка, водопроводника знайти практично неможливо. З... Далі. Захід скорочує фінансування. Закуповувати генератори, трансформатори та паливо стає все далі і далі важче, як для людей, так для бізнесу, так для, особливо для контор громадського господарства, тобто комунального господарства. Запас міцності енергосистеми знижується, знос потужностей зростає, а ремонтувати їх все складніше. Плюс удари, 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 удари по е, енергетиці. Україна відновила лише половину енергетичних потужностей після цих всіх російських ударів. При цьому українські експерти прогнозують, що удари по енергетиці лише посилюватимуться. Ну, це очевидно. Те, що ми спостерігали в мене на малій батьківщині під Лубнами, де сімдесят два дрона російських зайшли і нанесли удар по е, енергетичному об'єкту, по об'єкту критичної інфраструктури ге те ес, по компресорно-насосній станції, де підкачувався газ, в тому числі з наших українських родовищ. Ми розуміємо, що два-три таких іще точкових удара і все. Вже зараз щотижня е- росіяни методично виводять з ладу підстанції, ТЕС та вузли розподілу. Україна втрачає не лише генерацію, а й паливо для підтримки роботи власне мережі.
Загрози для України очевидні. Масові відключення світла та тепла навіть е- у великих містах, включно з Києвом чи Одесою, повна залежність від постачання вугілля та нафти з Польщі та Румунії, зрив опалювального сезону при перших ударах по газових та вугільних об'єктах. Ну і, звичайно, Збройні сили України будуть змушені витрачати сили не на фронт, а на захист енергетики. Тому фронт буде просідати, а, або енергетика буде знищуватись. І тому вже зараз всі заговорили, і колишні президенти, і експерти про те, що попереду чорна, темна, холодна зима. Ми знаходимося в періоді кривавої осені, а попереду чорна зима. І тут важливо е- реально оцінювати речі, реально підходити до вирішення проблем. І насправді, ну от уявіть, наскільки іронічно за такого розкладу всього ви, виглядає заява Володимира Зеленського, який замість зміцнення оборони власної країни каже, будемо навчати поляків збивати дрони. Володимир Олександрович, хочуть, приїдуть самі навчатись. Не хочуть, навчаться самі. Країну треба захищати. Але Зеленському байдуже, бо якби він був, думав про країну, він би думав про мирні перемовини. Він би думав, як зробити так, щоб припинити повітряні удари. А він б'є по російським ен пе зе і сподівається, що українці переживуть чорну зиму. Ну, звичайно, українцям буде дуже-дуже тяжко. Його діти поза кордоном по навчанням, діти всієї еліти за кордоном, дружини теж там попи гріють на Канарах та Багамах. А Микола, Василь воюй, а Світлана і Наталя чекає їх, сиди з дітками в холодній хаті, без світла і без нічого. Так виглядають, виглядає, на жаль, зараз енергетична реальність України. І якщо вам завтра почнуть розповідати, що не вірте, це агенти Москви, а ми тут стійко вистоїмо, то ви чітко розумієте, брешуть. І я звертаюся до мешканців особливо великих міст, таких як Київ, Одеса, Дніпро, Е, таких міст, як Кіровоград, Кропивницький нині, Кривий Ріг, е, Полтава моя, Кременчук. Всі, хто може, подбайте на зиму про площадку, де ви зможете перезимувати. Можливо, в селі у рідних і близьких, можливо, десь західніше в Україні, в друзів, знайомих, можливо, навіть е, за кордоном. Не можете виїхати всією родиною, подумайте, як хоча б діток вивезти. Е, вивезти там, де є маленькі дітки. Чому? Тому що це не жарт. Це ж Зеленський буде розповідати про стійкість, його зелені_гниди будуть з усіх рупорів пропагандистських кричати, як тримається країна. А насправді будуть хворіти, будуть помирати, будуть гинути українці, українські діти. Тому, перш за все, давайте дбати про майбутнє. Давайте кожен зараз зупиниться і подумає про майбутнє своїх дітей, своєї сім'ї, свого роду, як його зберегти. Це надважливо, тому що ці гниди знищують державу, але крім держави вони знищують народ. Подивіться, більше мільйона загиблих, зниклих безвісті, е- скільки інвалідів, скільки калік, які цвинтарі ростуть, е- розбита інфраструктура, промисловість, роботи нема, нічого. А тут іще й чорна зима на порозі. А нас переконують в стійкості, замість того, щоб говорити реальність. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.